Отже, сьогодні ми поговоримо про Solana Seeker, другий смартфон від Solana Mobile. A S M R unboxing. Вау! Ось тут відкриваємо. Дуже гарна коробочка, так сяє ще й на сонечку. Ну що ж, ось так він виглядає у нас. Красивенький такий, синьо-сірий якийсь такий колір. Тут же одразу ось можна помітити, як переливається ось цей Seed Vault, що є особливістю, власне, цього смартфону. Плівочка, яку ми зараз, звісно, що знімемо. А в коробці ще інструкція, в принципі, <laughs> до використання. Провідна зарядка і ось ця штучка, щоб сімку вставляти. Seeker, до речі, стартує з ціною п'ятсот доларів. Це означає, що тут замість преміальних матеріалів, як, наприклад, у попередньому Saga, тут пластиковий каркас і скло. Ну, я можу сказати, що телефон легкий, компактний, виглядає акуратно. Єдине, що я тільки його взяла, і вже на ньому видно сліди від моїх пальців і спереду, і позаду. Ну, а тепер вмикаємо і дивимось далі. Завантажується він, в принципі, трішечки довгенько теж. Що тут далі починається, це вже ми вибираємо мову. Приємно здивувало, звісно, що класно, що є українська теж. Завантажується він так довгенько, я вам скажу, не дуже швидкий. Далі він тут пропонує скопіювати дані, я це наразі не буду робити, пропускаємо. Далі у нас йде пін-код і відбиток пальця встановлюється. Тепер ще обираємо браузери за замовчуванням, які ми хочемо, і пошукові системи. Ну ось і почалось тепер найцікавіше. Я створила seed пароль собі, і в мене вже запрацював, виходить, ось цей Seed Vault. Ось так виглядає основне меню, так би мовити, вкладки всі. Виглядає як звичайний смартфон, але на андроїді, що вже мені не дуже комфортно. Так, ну і найцікавіше, заходимо тепер в Seed Vault. Тут знову потрібно пройти такий невеличкий процес створення. Отже, це Seeker I D і Genesis Token. Це такий, як ніби Digital Passport в екосистемі Solana.
Такий унікальний токен, який створюється саме для цього пристрою Solana Seeker. Тобто показує, що цей пристрій оригінальний, унікальний, його не можна підробити і, ну, такий ідентифікатор, так би мовити, власника. Чому унікальність цього гаманця, криптогаманця, прямо в телефоні? В тому, що приватні ключі нікуди не витікають, транзакції підписуються одним кліком або відбитком пальця. Це як Apple Pay, тільки для Solana. Також тут є спеціальний, так би мовити, їхній магазин, marketplace для ен еф ті, DeFi, ігор. Правда, там поки що ще, наскільки я чула і знаю, <laughs> багато додатків працюють нестабільно. Так, ну і я як контент-мейкер не можу не затестити тут камеру. Е, кажуть, що основна камера тут сто вісім мегапікселей, плюс ще є два модулі і фронталка на тридцять два мегапікселя. Ви бачите, як вона шалено лагає, просто капець, неможливо нічого натиснути, неможливо е, сфокусувати, зафіксувати експозицію, нічого взагалі. Ще й взагалі мене вибило з неї. Загалом давайте так, я зараз тут знімаю відео так, на широкоугольну цю камеру і додаю збоку теж таке саме відео, як я зняла з айфона. Ну, тут просто зрозуміло, що небо і земля. Але я помітила, що тут є якісь ще е, проф-налаштування, тобто якась ще про-камера. І тут е, наче вже виглядає е, краще, але все рівно дуже такі м, занадто насичені кольори. Занадто все якось теж нереалістично виглядає. І є ще функція портрет. Я знову ж таки такі самі фото роблю на iPhone, щоб для порівняння вставити і ви могли подивитися. Що ще я помітила з мінусів, це те, що коли ти його кладеш ось так екраном донизу, він спливає, <laughs> сповзає. Коротше, не тримається ні на якій поверхні. Загалом я користуватимусь телефоном кілька місяців, а потім ще запишу додатковий відгук. Але ви напишіть, звісно, чи чекаєте такий відгук, щоб я протестувала з чоловіком, наприклад, трішки торгівлю через боти, автотрейди та, звичайно, мене цікавить, як витрачати крипту саме. Тому підв'яжемо різні карти, щоб перевірити різні способи оплати.
Отже, висновок такий, що це не iPhone, це не Samsung, це більше як інструмент для тих, хто живе в екосистемі Solana. Якщо ви щотижня користуєтесь DeFi чи ен еф ті, чи підписуєте часто транзакції, то це дуже класний і безпечний інструмент. Але це ніяк не заміна смартфону, тому високої продуктивності від нього очікувати не потрібно. І, як ви бачили, камера трішки підтуплює, тому Якось так. Це не про те, щоб повністю замінити, наприклад, використання айфона на цей Solana Phone. На мою думку, Solana Seeker доступніший, ніж Saga, простіший, зручніший, можливо, у використанні. Але наскільки вам він потрібен, вирішуйте самі. Ну і напишіть в коментарях, звісно, що чи користувались ви коли-небудь криптотелефонами. Ну, а звісно, що це не зовсім моя тематика, просто я вирішила записати це відео, так як прийшов цей телефон, і мені самі було цікаво його подивитися і також показати вам. Взагалі, у мене тематика мого блогу лайфстайл, подорожі, і ще додаю рубрику огляди автомобілів. Огляд на мій автомобіль уже є на каналі, також є тест-драйв Porsche, але далі я ще буду розвивати теж цю рубрику. Тому технології, автомобілі і все таке, це теж, в принципі, можливо, має місце на моєму каналі, тому я вирішила записати це відео. Отже, все. Дякую вам за перегляд. Всім па-па!